Я вже показувала в своєму відео цей будиночок, але я бачила там тільки дві корони. Зараз я з іншого боку підійшла, то бачу, що тут, дивіться так, на куту цього дома ще є, там де корона, ще є годинник. Дуже так цікаво зроблено. І будинок йде на оцю вулицю. Тут у нас є також корона, але там тільки, бачите, дерева видно. І на іншу вулицю він проходить. Там ще є корона. Дуже такий красивенний. Я не думала, що він такий великий. Але знаючи, що це Краків, то можна було б здогадатися, що тут всі такі будинки старовинні, вони дуже-дуже такі величезні, дуже могутні, і вони в дуже гарному стані, бо це пам'ятки архітектури, за ними дуже добре доглядають.